Добрий день! Веб-програмування або веб-розробка – це, простіше кажучи, створення сайтів. Причому поняття веб-розробка краще, оскільки при створенні сайтів не всі дії є програмуванням у звичному розумінні цього слова. При використанні мов HTML і CSS, тобто під час створення шаблону сайту або сторінки, говорять про верстку сайту. Налаштування сервера, на якому розміщується сайт, швидше схоже на роботу системного адміністратора, ніж програміста. Веб-розробка не обмежується однією мовою. Так, клієнтська частина сайтів базується на трьох китах – мовах HTML, CSS, JavaScript або JS. Серверна частина може розроблятися на будь-якій мові програмування – PHP, JS, Python, SQL тощо. Для створення просто влаштованих невеликих сайтів можна знати лише мови HTML та CSS. Про роль JavaScript буде достатньо мати уявлення. Виконуваних сервером програм такі сайти по суті не мають. На сервері розміщуються лише готові до відправки по мережі файли, що включають HTML та CSS коди. HTML розшифровується як Hypertext Markup Language, тобто мова гіпертекстової розмітки. Щоб було легше зрозуміти, скажемо простіше, мова текстової розмітки. Це означає, що командами мови HTML описують, що є на сторінці тексту, що є заголовок, що абзаци, картинки, список, метадані і так далі. Іншими словами, з допомогою HTML створюють структуру сторінки, як би то кажуть, які елементи вона включає. Розмітка сторінки з допомогою мови HTML є важливою для пошукових роботів. Вони обходять сторінки, розміщені в інтернеті, і індексують їх. Важлива розмітка і для браузера. Інтерпретуючи HTML-код, браузер відображає сторінку так, як задумував програміст. Сторінка HTML є текстовим файлом, який зазвичай має розширення HTML і містить певну послідовність базових команд тегів мови.
У назві HTML, додаючи до слова текстове слово гіпер, мають на увазі, що в тексті передбачена розмітка посилань, що ведуть на інші сторінки HTML. При натисканні на посилання у вікно браузера користувача завантажується інший документ HTML, той, який вказує посилання. Браузер – це програма, яка може інтерпретувати й перекладати команди мови HTML у їхнє представлення для користувача на екрані монітора. Веб-сторінки HTML браузер отримує в режимі реального часу через інтернет з віддаленого сервера, на якому розробник сайту розмістив свої HTML-сторінки. Команди мови HTML не зовсім команди. Вони описують, декларують, а не наказують щось зробити. Тому замість команди HTML говорять про теги HTML. З допомогою тегів на сторінці відокремлюються структурні елементи HTML. Елемент може описуватися як двома тегами, так і одним. Наприклад, абзац – це елемент HTML, який починається з тега P, містить текст, інші елементи HTML і закінчується закриваючим тегом /p. З іншого боку, розрив рядка, перехід на новий рядок без створення нового абзацу – теж елемент HTML, але його формує й один тег BR. Перші версії HTML були представлені громадськості на початку 90-х років минулого століття. На сьогоднішній день активно використовується п'ята версія HTML5, яку ми і вивчатимемо у старших класах. У веб-сторінки два класи читців – люди та програми, пошукові роботи, браузери. Для машини важливою є правильна структурна розмітка. Для людини важливим є зручне подання інформації, те, як і як довго люди вивчають сторінку, формують таку її характеристику, як поведінкові чинники. Серед іншого, ту інформацію, яку зібрав бот, прочитавши файл, вони впливають на позицію сторінки в пошуковій видачі. Людина краще сприймає акуратно оформлені сторінки зі зручним інтерфейсом і продуманим дизайном. У попередніх версіях HTML було більше тегів, призначених для оформлення тексту. Це робило код брудним, його було важко обслуговувати, було багато стилістичних повторень. Ці проблеми були вирішені з допомогою мови CSS, перші версії якої з'явилися у другій половині 90-х років. CSS розшифровується як Cascading Style Sheets – каскадні таблиці стилів. Таким чином було досягнуто поділу змісту та подання документа. Це дало можливість застосовувати один стиль, описаний в одному місці, для багатьох сторінок, що важливо для сприйняття сайту як єдиного цілого.
Отже, CSS – це за великим рахунком мова оформлення сторінок. Що під цим безпосередньо розуміється? Яку ширину має меню сайту, колір посилань, якого розміру літери тексту, абзаців, яке зображення шрифту використовується, чи потрібні десь рамки, чи як виділяються цитати, обрамлюється картинка і так далі. Крім посилань, часто на сторінки додають інші інтерактивні елементи. Так, вміст і вигляд сторінки можуть змінюватися в залежності від тих чи інших дій користувача. Наприклад, при натисканні на картинці вона розгортається на весь екран, або при натисканні на кнопку на сторінці запускається анімація. Така динамічність вмісту зазвичай забезпечується за допомогою мови програмування JavaScript. Тут ми говоримо про JS в контексті його виконання, те, що називається на стороні клієнта, тобто браузером користувача. Клієнтом вважається браузер. Однак JS нерідко використовується, зокрема, на стороні сервера, там, де зберігаються файли, звідки вони передаються. Тобто на JS пишуть програми, які виконуються до того, як HTML-сторінка буде відправлена в браузер людині, яка її запросила. При цьому призначення таких серверних JS-програм дещо інше, ніж у клієнтського JS. JS – це імперативна, такі вважатимемо справжніми мову програмування. HTML та CSS – описові мови, вони не наказують, а декларують, у даному випадку, як щось має виглядати. Вивчати такі мови простіше. До речі, вивчивши основи HTML та CSS, ви можете, переглянувши додатковий курс нашої школи. Там ви знайдете багато корисної інформації та на практиці засвоїте основні теги мови. Деякі речі, які можна зробити з допомогою JS, також реалізовані за допомогою CSS. Наприклад, стилі, що застосовуються, можуть змінюватися в динаміці під різні розміри екранів, застосовуватися свої стилістичні особливості. Також CSS може відстежувати наведення миші у певних межах, дозволяє створювати анімацію. Щоб розпочати веб-розробку, необхідний мінімум програмного забезпечення. Будь-який текстовий редактор для програмістів, такі підтримують підсвічування синтаксису, та браузер, з допомогою якого ви виходите в інтернет. Краще за все, на мою думку, підійде безкоштовний редактор Visual Studio Code. Посилання на його офіційний сайт, звідки можна завантажити редактор для вашої операційної системи, можете знайти, відсканувавши QR-код, що зараз бачите на екрані. Зверстаємо невелику сторінку, в якій використаємо HTML, CSS та JavaScript. Все будемо виконувати в редакторі Visual Studio Code. Команди CSS укладатимемо між HTML-тегами style та /style, команди JS між script та /script. Зазначимо, що такий спосіб включення не єдиний.
Створимо на комп'ютері нову папку та назвемо її, наприклад, WebPage.
Відкриємо редактор Visual Studio Code та в меню виберемо пункт File Open Folder. Відкриємо раніше створений каталог. На бічній панелі редактора натисніть правою кнопкою миші за назвою каталогу. У контекстному меню виберіть New File. Після цього у робочій області редактора відкриється пустий файл, змінюємо назву файлу на index.html. Все, можна писати код. Друкуємо знак оклику та натискаємо Tab. Каркас готовий. Додамо кнопку з подією та деякі написи. Задамо відступи та розмір шрифту за допомогою тегу Style. Приступимо до скрипту. Let-блок надає локальну область видимості для змінних. Робота його полягає у прив'язці нуля або більше змінних до області видимості цього блоку коду. Іншими словами, він є блоком операторів. Далі прописуємо функцію з подією кнопки. Тут буде повне розгалуження. Якщо кнопка не натиснута або, можна сказати, що вимкнена, то для тіла документа будуть діяти такі кольори: білий фон та чорний шрифт. Якщо ж натиснуто, то навпаки. Перевіряємо. Як бачимо, змінюється тільки шрифт. Можливо, вже хтось здогадався, в чому причина. Знайдемо помилку. Як бачимо, пропущено літеру N. Перевіряємо. Якщо натискати на кнопку, то кольори фону та тексту змінюватимуться.
Для створення гармонійного та функціонального веб-сайту необхідно ефективно комбінувати HTML і CSS. Ось як це можна зробити. Використання внутрішніх та зовнішніх стилів, вбудовування CSS безпосередньо в HTML-документ або посилання на окремий CSS-файл. Селектори та властивості, визначення стилів для конкретних HTML-елементів, адаптивний дизайн, створення веб-сайтів, які виглядають добре на різних пристроях та розмірах екрану. HTML і CSS є невід'ємною частиною сучасної веб-розробки. Вони дозволяють створювати структуровані та візуально привабливі веб-сайти. Вивчення цих мов є важливим кроком на шляху до становлення професійного веб-розробника. З їх допомогою можна створювати веб-сторінки, які будуть відповідати всім сучасним стандартам та вимогам. З вами була я, Юлія Олександрівна. До нових зустрічей на альтернативних уроках Код інформатики.